Так, ситуація. Опублікувала я на свій день народження відео з Лебігою, яке дуже неочікувано для мене набрало півмільйона переглядів, навіть більше. І серед безлічі коментарів мені написав магазин, типу, а спробуйте наш часник. Часник. Взагалі-то я не роблю це безкоштовно, бо це моя робота. Знімати відео і виставляти їх в свої соцмережі як рекламу. Але мені сподобалось, як написали, ненав'язливо, просто давайте ми вам вишлемо, ви попробуєте, знаєте, без цього напрягу. Я така, ну так а чого ні? Зараз я покажу, що мені прислали. Так, ну перше, ви таке десь бачили? Чорний часник. Це перше. Друге, він приготовлений в різному вигляді. Наприклад, такий ось рідкий, який можна додавати до випічки і до різних страв. До борщу, до картоплі, до м'яса. Ось такий, типу як пюре. Трошки більші шматочки. Це я вже пробувала, я додавала, до речі, до сендвіча, щоб ви розуміли, просто в бутерброд. І ще ось такий, типу, прям ціленький. Просто шкода, що я не можу вам передати його аромат, такий пряний. Хто любить спеції, це буде дуже класне доповнення до ваших страв.
В свою чергу я вже спробувала рідкий ферментований чорний часник до м'ясної страви. І це дуже класне доповнення, бо він дуже пряний і ароматний. До м'яса я готувала свіжий салат із сезонних овочів. Ой, ну просто додам, що шкода, що відео не передає цей божественний аромат. Так, ну і повертаємось до нашого свіжого салату. Як завжди, я додала оливкову олію, сіль, перець і цього разу ще й спробувала подрібнений чорний часник. Краще було б його змішати з оливковою олією, бо його важко розмішувати, але в цілому це топ. Ну і складаємо наш божественний ароматний та пряний обід. Ну і ділюсь своїми враженнями. По-перше, я в шоці, бо я взагалі не знала, що таке існує, і люди таке роблять. Це дуже класне, смачне і ароматне доповнення до страв. Я уявляю, який смачний з ним буде борщ. Ділюсь магазином, обов'язково спробуйте.